Всім привіт! Купив я домкрат на двадцять тонн фірми ProCraft. Ось такий чорний. Має ручку, щоб піднімати. В комплекті йде трубка двойна для накачування, а також щоб спускати домкрат. Відкручуємо клапан і затискаємо його. Ось він йде в такому чорному кольорі на двадцять тонн, марка P J двадцять. А зараз давайте детально познайомимось з цим домкратом. Переміряємо його, переважимо, зміряємо його діаметр штоку, а також самого циліндра домкрату. І так, розміри площадки. Ось так сама площадка має тринадцять сантиметрів. В другу сторону вона має чотирнадцять з половиною сантиметрів, а в цю сторону, де виступає поршеньок, вона має п'ятнадцять шістнадцять сантиметрів. Висота в зложеному стані двадцять три і п'ять. Товщина циліндру одинадцять і п'ять сантиметра. Діаметр п'ятки сорок п'ять міліметрів. Діаметр хромованого штоку п'ятдесят три міліметри. П'ятка ще додатково відкручується на шість сантиметрів, на шістдесят міліметрів. Максимальна його висота тридцять дев'ять і чотири міліметра. тридцять дев'ять сантиметрів і чотири міліметра. Це без викрученої п'ятки. Викручуємо п'ятку.
Викрутили п'ятку, і в нас висота сорок п'ять сантиметрів і три міліметри. Довжина ручки для накачування сорок чотири сантиметри. Діаметр посадкового місця для трубки накачування двадцять три міліметри. два сантиметра і три міліметри. Вага домкрата вісім і дев'ять кілограма, майже дев'ять кілограм. Ще хочу сказати пару слів про великотонажний домкрат. Це другий мій домкрат. Перший домкрат я купив невідомої фірми, скажімо так. Я ніколи не зустрічав на ринку. І він був дешевшим. І я його зразу відправив назад. В ньому все болталося. Тут во підтікало масло. Приїхав вже в обдертій фарбі. Фарба тут, звісно, не головне, але сам факт, що ви купляєте домкрат, а він вже в страшному вигляді. І я його коли качав, викачав повністю і нажимав рукою, і він сідав. Він був неякісним, я тільки втратив час, що їздив за ним, привозив, відвозив його. Тому, друзі, якщо знаєте якусь фірму і ви бачите, що в неї щось дорожче, значить воно має стільки коштувати, бо воно якісне. Тому купляйте хороші, хороші інструменти і все буде добре. На жаль, друзі, не маю я чим його провірити. Машина в мене важить півтора тони, він йде на двадцять тонн, різниця дуже суттєва. Але можу сказати лише на слово, що бачу по збірці, що він йде якісний, і думаю, що він своє піднімає. Так як оці всі розміри, що вказані, вони йдуть присутніми.
Е, купляв я його, звичайно, не для машини, ну, але можна його використовувати і для машини. Купляв його більше для своїх саморобок, які я зараз розробляю. Е, в будучому вони будуть виходити на моєму каналі. Е, а так, в принципі, взяв його з запасом на майбутнє, він йде на двадцять тонн. Думаю, що коло дому, коло того, що я буду робити, такий домкрат не буде лишнім. двадцять тонн можна щось підважити, можна якусь споруду трохи підважити, можна дерево підважити, щоб падало в певну сторону. Думаю, такий домкрат має своє місце в мене вдома. Тому, друзі, рекомендую, можна брати.